Всім доброго дощового раночку. У нас вчора весь вечір, всю ніч ішов дощ і, мабуть, зараз на вулиці дуже хмарно та холодно. Температура на вулиці плюс 5, але я сподіваюся, що вона трохи вдень підніметься.
Привела я себе трошки до ладу. Ми вже поїли, і зараз я вийшла годувати собак. Сьогодні у нас субота, і взагалі план який? Сьогодні така погода, що нічого ми ні на вулиці, ніде не будемо робити. Тому справи у нас будуть хатні. Будемо сьогодні замінювати літній одяг і літнє взуття на осіннє і щось тепле. І взагалі в ідеалі було б, якби я ще змогла сьогодні зробити замовлення книжечок для Льови. Але це процес у мене такий довгий, не швидкий, тому подивимось, що ми ще встигнемо. Взагалі-то у нас на наступному тижні обіцяють дуже теплу погоду, плюс 14, плюс 16, і тому весь наступний тиждень я, мабуть, буду присвячувати роботі в саду, в городі, на території. А сьогодні і завтра будемо максимально ми щось робити у будинку.
Помила я своє літнє взуття, зараз висохне, будемо його прибирати. І як виявилось, в мене його дуже мало. І все, що я носила, це оці чорні босоніжки і кеди. Дві інші пари, та що зліва я взагалі не носила, а босоніжки на підборах бежеві я вдягла два рази на фотосесію і на Льовин день народження. Отаке воно мамське життя.
Ну що ж, із речами ми розібрались, з взуттям теж. Я ще, до речі, встигла трохи перебрати шафу, що у коридорі, як ви бачили. І тепер, сподіваюся, у мене є хвилин хоча б 15-20, щоб трохи на самоті посидіти, поки Льова не прокинувся.
Знімати у будинку мені не вдається, бо Льова у нас сьогодні віджигає, як то кажуть. Тому ми зараз вийшли на вулицю трохи погуляти. Може, трохи енергія тут і залишить наша дитина. Бо я не знаю, як і коли тоді ми будемо вкладатися. Він у нас як та батарейка, яка ніколи не сідає. Угу.
Ку-ку. Ми вже зайшли додому. І у нас так тепло, вдома класно, але ми вже топимо, мабуть, декілька тижнів точно. Це у нас Льова на фоні. І ще давненько хотіла вам розповісти про одну штуку, яка допомагає економити на використанні газу. І це стосується саме тих людей, у кого вдома є газовий котел. Ми вже більше року користуємося ось такою штукою. Називаємо її терморегулятор, і вона складається з двох частин. Льова. Одна у нас знаходиться у кімнаті, а інша під'єднана до котла. Друга частина ось виглядає так. І вона з'єднана із котлом, і вона ввімкнена у розетку. Суть цього терморегулятора полягає в тому, що ми виставляємо певну температуру, яку хочемо підтримувати у кімнаті. Коли температура падає нижче необхідної, вмикається котел, працює до того моменту, як температура досягне необхідної нам, яку ми поставили, і тоді вимикається. Тобто котел не працює весь час, а працює лише деякими проміжками. Температуру в кімнаті можна виставляти різно, вночі одну, вдень іншу, у нас так виставлена. Можна якось по годинам виставляти, є багато варіантів, але це така штука прикольна, яка реально допомагає економити газ. Я не скажу, що ви зекономите прямо там дуже багато, тисячі і тисячі гривень, але економія все ж таки буде відчутна. Чоловік каже, що економія виходить десь 20 до 25%.
що теж дуже класно. Ось дивіться, у нас цей прибор показує час, і зараз температура в кімнаті 22,8. На день до певної години у нас виставлена температура 22,6. Тобто зараз у нас котел не працює, а як тільки температура понизиться і буде менше, ніж 22,6, він вімкнеться, попрацює і далі знову вимкнеться. Отак от.
Дитина моя нарешті заснула, і зараз мені предстоїть вечірнє прибирання. Зараз вам покажу, що у нас сьогодні відбувалося. Сьогодні Льова був як ніколи активний ввечері, тому, як ви бачите, прибирання мене чекає ось таке.
Ось так пройшов наш сьогоднішній день. Заплановано було багато, зробили ми, можливо, не все, але все ж таки це краще, ніж нічого. Навіть якщо брати до уваги, що настрій у Льови сьогодні був просто вогонь, то ми зробили багатенько, <laughs> я б сказала. Я не знаю, чесно кажучи, як справляються мами двох або трьох дітей. Ви мої герої просто, бо я сьогодні не могла дати ладу одній дитині. Не знаю, чи то там Меркурій, чи зірки, чи що, але, як то кажуть, день пройшов і слава Богу. <laughs> Дякую вам, що провели його зі мною. І до нової зустрічі. Всім па-па!